Наступна головоломка. У нас є така рівність 2. Відняти 7 дорівнює 2. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити 2 сірники, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити два сірки, щоб наша рівність була правильна. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились завданням. Нам потрібно перемістити два срнаки, щоб наша рівність була правильна. Як вирішується дана задача? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник ось сюди. І ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 2 помножити на 1 буде 2, 2 дорівнює 2. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.